Чотири штрафних кола та дев'яте місце. Так збірна України завершила гонку змішаної естафети. Перемогу здобула Норвегія, Франція друга, Італія третя. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся на канал та став вподобайку, а я вам розповім, як пройшла змішана естафета на чемпіонаті Європи в Брезно Осорблі. На старт цієї гонки вийшло 25 збірних. Навіть збірна Бразилії, Монголії та Боснії-Герцеговини, але фінішувало тільки 15 країн. Давайте з самого початку. Старт гонки. Всі йдуть великою групою до першого вогневого рубежу, де тільки Франція, Чехія, Молдова та США мала проблеми та пішли на штрафні кола. Боснія-Герцеговина та Монголія також пішли на штрафні кола та мали дуже велике відставання. Вже перед підходом на другий вогневий рубіж Фрай та Хар'юла в лідерах, Мандзин 7 плюс 26. Вже на самому стрільбищі Фрай чисто, перша позиція, Хар'юла одна хиба, Романин чисто та друга позиція, Віталій Мандзин чисто, четверта позиція, плюс 26,7. Та вже на передачі естафети Норвегія на першій позиції, Італія друга плюс 12,3, Фінляндія третя плюс 12,5, Мандзин четвертий плюс 41,8, Німеччина п'ята плюс 54,4. Ходом найшвидше був Хар'юла, Романин плюс 1,5, Фрей плюс 1,7, Мандзин плюс 24. Перший етап для Мандзина пройшов досить непогано. Як показує практика для збірної України, після першого етапу відставання складає приблизно десь 40 секунд. Та вже перед підходом на четвертий вогневий рубіж Ботан збільшує свою перевагу над італійцем та фіном до 21 секунди. Підручний відстає на 43 секунди. Ботан впевнено стріляє. Бетемс також чисто та швидко виходить на другу позицію. Мустоне один додатковий, Підручний дві хиби плюс 55,3. На четверту стрільбу Йохан Ботан приходить в гордій самотності, плюс 41 секунда від другого місця. Впевнено почав стріляти Ботан, та потім дві хиби, і в сумі пішов на одне штрафне коло. В той час Бетемс чисто відстрілявся та вийшов на першу позицію. Дмитро Підручний впевнено почав стріляти та також не впорався, як і Ботан, та пішов на штрафне коло. Йонас чистою стрільбою підіймається на третю позицію. Дмитро виходить шостим, плюс 59,8. Вже по колу Ботан наздоганяє та випереджає Бетамса. Норвегія перша, Італія друга, плюс 7,1, Франція третя, плюс 23,9, Фінляндія четверта, плюс 26,6, Швейцарія плюс 47,7. Підручний програє на колі та стає восьмим, плюс хвилина 0,8. На етапі найшвидше був Ботан, Гіона другий плюс 4,8, Строла плюс 11,4, Фемлінг плюс 14,8, Підручний плюс 23,6. Наступні два етапи будуть бігти вже жінки. Перед підходом на п'ятий вогневий рубіж Лієн випереджає італійку на плюс 13,8. Христина Дмитренко програє на колі 52 секунди. Лієн чисто виходить на першу позицію. Трабуки один додатковий, друга позиція плюс 18,4, Мішон один додатковий плюс 36,4. Дмитренко чисто та лишається на восьмій позиції, плюс хвилина 50. Вже на підході до шостої стрільби Лієн має перевагу у 31 секунду. Христина Дмитренко програє вже менше на колі всього 18 секунд.
Лієн впевнено стріляє та першою виходить. Трабуки виходить другою, плюс 35, Скотхайм додатковий патрон та четверте місце, Віролайнен на два штрафних кола. Хірнікаль четверта, Латвія, завал. Дмитренко один додатковий та шосте місце. На передачі естафети Норвегія перша, Франція плюс 46,9, Італія плюс 48,5, Швеція плюс хвилина до 22, Дмитренко сьома плюс 2,23. На етапі найшвидшою була Скотхайм, Лієн плюс 1,3, Хінкайль плюс 1,4, Мішон плюс 8,6, Дмитренко плюс хвилина 26. Вже перед підходом на сьомий вогневий рубіж Кіркейде має перевагу 46 секунд над Беннет. Вітер не сильний. Кіркейде один промах та виходить на перші позиції. Беннет стріляє швидко та точно та виходить на другу позицію. А італійка мала дві хиби та виходить відразу на третій позиції. Хенденберг не користується можливістю наздогнати італійку та хибить. А що сталося з Анастасією Меркушиною, було для всіх великим запитанням. 5 хиб, 3 штрафних кола. Кіркейде має в запасі в секунди, тож вирішила погратися з нервами та здійснила 3 промахи. Беннет той час одна хиба і відставання всього плюс 9,8. Італійка один додатковий, Хендерберг має проблеми на стійці та була на межі штрафного кола. Норвегія перемагає в сьогоднішній гонці. Франція друга та третіми стають італійки, Швеція четверта, Німеччина п'ята, Україна дев'ята. Ходом на етапі Кіркейде на першій позиції, Роштов плюс 6,6, Беннет плюс 12, Меркушина плюс 28,3. Будемо сподіватися, що на чемпіонат світу результати будуть кращі. Дякую за перегляд, також підпишіться на канал та поставте вподобайку. А я вам пропоную переглянути легендарну гонку, де Оксана Хвостенко у 2007 році в Поклюці здобула свою першу перемогу в кар'єрі. Відео буде тут. І також пропоную вам переглянути відео огляду іншої гонки, буде тут. Всім дякую, бувайте, до побачення. Також не забудьте підписатися на канал. Дякую.